Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage і з вами я, Оленка. Чи можна уявити собі роботу майстра з ремонту мобільної техніки без паяльника? Звичайно ж ні. Та і в цілому, паяльники – це та річ, яка стане в нагоді любому майстру з ремонту техніки. Тож на вас чекає корисний та крутий огляд електричного паяльника QianLi Mega-Idea Nano Electric 115 серії. Хоча коли це у нас були некорисні й некруті відео. Тому, якщо ви ще не підписалися, саме час це зробити. Та тисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, що у нас на каналі з'явились нові відео, і ви їх не пропускали. Тут про різноманітні огляди, новинки зі світу техніки, лайфхаки та навчальні відео. Тож тисніть лайк цьому відео, бо ми починаємо! Ось так виглядає зірка нашого сьогоднішнього випуску – паяльник від QianLi. Він дуже компактний, його зручно брати з собою, якщо у цьому є така потреба. Та й взагалі місця на робочому столі він багато точно не займе. У комплекті до паяльника йде кейс, в якому він зберігається, кабель живлення USB Type-C, самий паяльник, губка для чистки жала паяльника, підставка пластикова під паяльник, жало для паяльника типу 115 та блок живлення. Одразу розповімо про його найцікавішу, а зараз дуже актуальну та корисну функцію – це можливість підключення до Powerbank та до мережевих адаптерів з підтримкою Quick Charge 3.0 та діапазоном робочої напруги 5,9 вольт. Якщо у вас вимикають світло, ремонт треба ж робити. Тому паяльник від QianLi саме те, що вам потрібно. Для живлення паяльника у нього є порт Type-C, а жало швидко нагрівається, так як має вбудовану термопару. Що ж там по характеристикам? Потужність 20 Вт, живлення 5,9 вольт, Quick Charge 3.0, має вбудований інтелектуальний алгоритм контролю температури в межах від 100 до 450 градусів Цельсію, який забезпечує швидке нагрівання та безперервну компенсацію заданого значення. Серія жал це 115, розмір паяльника без жала 120 на 13 мм. Є функція збереження налаштувань, вага 26 грам, є яскравий LED-дисплей для контролю за станом пристрою. Цей паяльник простий у використанні, є кнопка включення, виключення та регулювання температури. Що, давайте вже його мерщій протестуємо. Тестування електричного паяльника від QianLi ми почнемо з калібрування. Вмикаємо та виставляємо температуру 300 градусів. Підключаємо паяльник, натискаємо на кнопку та чекаємо, поки нагріється. Нагрівання відбувається досить швидко.
Нагадуємо, що це ми використовуємо паяльники від павербанка. Зменшуємо температуру до 300 градусів. Беремо на жало припій та прикладаємо термопару. Ми перевірили калібровку даного паяльника і бачимо, що є погрішність 5 градусів. Це допустима норма. Тепер я покажу вам, як він паяє. Беремо донорську платку та лудимо оголену мідну частину. Як бачите, він добре паяє навіть теплоємні частини. Він дуже зручний у використанні, а величезний плюс – це те, що його можна підключити до павербанку, а з теперішніми проблемами зі світлом, це просто must have. Гарно відкалібрований, чудово нагрівається, має режим сну. Звичайно, цей прилад не замінить повноцінну паяльну станцію, але як мобільний варіант, класна річ! Якщо вас зацікавив цей паяльник, то замовити ви його можете за посиланням під цим відео. Сподобався наш огляд? Тоді мерщій ставте вподобайку та пишіть коментарі. До нових зустрічей! Па-па!